Вітаю, друзі! Сьогодні 22 грудня 2025 року і поговоримо ще раз про Міндіча, друга Володимира Зеленського, який, за версією слідства, організував масштабні злочинні оборудки, злочинну організацію фактично у різних сферах української економіки. А на моє суб'єктивне переконання, насправді замовником всього цього є особисто Зеленський, тому Міндіча можна назвати капо, якщо використовувати термінологію з ресурсів італійської мафії, а Зеленського доном. Цікавим є те, що ім'я Міндіча не сходить зі шпальт, там, видань, з відео, і увага людей, громадськості, суспільства постійно підтримується на цьому скандалі, що є дуже нетиповим для епохи Зеленського і компанії з 2019 року, коли вони вміло з допомогою технологій і псотехнологій відволікали увагу суспільства від одного скандалу до іншого, генеруючи нові скандали постійно. Як на мене, за цим проглядається вміла рука, скажімо так, людей, які не дають затихнути цьому скандалові і постійно підкидають нові інфоприводи для того, щоб зберігати увагу суспільства на цих махінаціях Міндіча і Ко. Про що це свідчить? Ну, верніше, які приклади ми маємо? Ну, наприклад, вчора з'явилося чи позавчора інформація про те, що напередодні російського вторгнення в Україну у 2022 році Тимур Міндіч скупив розкішну нерухомість у Києві, 77 квартир. При тому він придбав їх зі знижкою величезною 60%. І придбав його інвестиційний фонд. А придбав він ці квартири в дорогому київському житловому кооперативі Riverdale, який зводила компанія Perfect Grow, пов'язана, дуже цікаво, з депутатом від ОПЗЖ Дмитром Ісаєнком. А земля, на якій будували чи будується цей комплекс, належить нашому видатному переговорникові Рустему Умєрову, екс-міністру оборони, а зараз секретареві Ради національної безпеки і оборони України. Буквально в жовтні 2025 року фонд Міндіча офіційно розірвав договори на придбання квартир. Я так розумію, що вже була підозра в них про те, що схему розкриють, але розрахунки за повинні бути проведені впродовж, повернення коштів повинно бути проведено аж впродовж 3 років. Я так думаю, що це розраховано на те, що за 3 роки або ішак здохне, або щось <laughs> інше станеться. Отже, з'явився цей скандал, який відволік увагу суспільства на Міндіча знову, верніше, привернув увагу суспільства до Міндіча десь на кілька днів. Потім раптом з'являється фотка Міндіча з Ізраїлю, де журналісти «Української правди» десь його там підловили. Сьогодні відосик з'явився на сайті «Української правди», як вони це зробили, хоча насправді це не цікаво. Ну, наприклад, мені особисто не цікаво, але це теж є інформаційним приводом для того, щоб підтримувати увагу на скандалі навколо Міндіча і у такий спосіб тиснути на Зеленського. І це правильно, це дуже правильно. Вчора Порошенко дав велике інтерв'ю на Еспресо ТВ Віталієві Портнікову, і він взагалі там розголосив сенсаційну інформацію про те, що, виявляється, шлагбаум Міндіча функціонувала не лише в енергетиці і, схоже, на закупівлях в Міністерстві оборони, де був наш найбільший переговорник сучасності Рустем Умєров, тоді міністром, але й у портах Одеси, де теж був організований свій шлагбаум і відбувалося постачання зерна через зерновий коридор, через посередників в компанії в Туреччині до підсанкційного Ірану. А це вже взагалі-то міжнародний злочин. І я думаю, що у такий спосіб, якщо ізраїльська влада дізнається про цю ситуацію, зацікавиться нею, то Міндічу там видасться непереливки в тому Ізраїлі, і він буде почувати себе значно менш комфортно, ніж він там себе почуває. Отже, ми можемо констатувати, що певні впливові сили свідомо підтримують увагу суспільства на скандалі Міндіча і компанії. У такий спосіб вони демонструють Зеленському про те, що структура цієї схеми відома, що він може позбавитися всіх своїх активів, які вони, як я суб'єктивно думаю, важкою працею наскирдували разом із Міндічем. І Єрмаком, звісно, Єрмак там був дуже важливим суб'єктом в організації всього того. І у такий спосіб дають зрозуміти Зеленському, що йому або не треба балотуватися, або треба приймати якісь складні рішення. І врешті-решт, а ми, як суспільство, повинні прийти до висновку про те, що Міндіч – це, поза сумнівом, не організатор злочинної схеми, а просто один із капо у цій глобальній схемі розкрадання України, яку організували Зеленський і компанія з 2019 року, маючи абсолютну законодавчу і виконавчу владу у власних руках.